Коли мова йде про розлади харчової поведінки, то сила волі не працює абсолютно. Ну, вона і взагалі мало де працює. Але зараз саме про розлади харчової поведінки. Чому? Коли я працюю з розладами харчової поведінки, то, по-перше, я пропрацьовую всі емоції, які заїдає людина, і їх треба пропрацьовувати не просто з точки зору звільнитися від емоцій, ні, а звільнитися від такої реакції на цю емоцію, як заїдання. Тобто виключити повністю собі емоцію суму, страху, будь-якої скуки, апатії, ще чогось. Це зробити неможливо, бо ми не роботи і ми все одно будемо продовжувати ці емоції відчувати. Отже, ми обираємо нову, створюємо програму, <clears throat> нову стратегію поведінки на момент настання тої чи іншої емоції, на яку раніше включалася поведінка їсти. Це одне. І друге, навіть, можливо, ну, не друге, а одне з, це визначення негативного самовизначення. Тобто пошук свого внутрішнього «я не такий», чим я не такий. Я не такий гарний, я не такий розумний, я не такий красивий, я не такий веселий. Саме оті підсвідомі свої переконання, в чому я не такий, в чому моя ущербність і все таке інше. І тому, якщо ви і досі намагаєтеся впоратись з розладами харчової поведінки якимись примітивними прийомчиками, які працюють тільки декілька днів, то, будь ласка, приходьте. Тут залишу сайт. На сайті можна буде заповнити форму і прийти до мене на безкоштовну консультацію. А далі я запрошую в роботу, розкажу, як це буде відбуватися, і у вас почнеться нове життя.